Шахтар забив перший гол Поліссю. На нас чекає два українських класіко, а Світоліна піднялась у рейтингу після перемоги в Руані. Усім привіт! Новий випуск Дівідайджесту до вашої уваги. Поїхали! Еліна Світоліна виграла ґрунтовий турнір в Руані. На шляху до фіналу вона перемогла чотирьох опоненток, не поступившись в жодному з сетів. У вирішальному поєдинку Еліна обіграла сербську тенісистку Ольгу Данилович. Це перший титул Світоліної за останні два сезони і загалом вісімнадцятий в кар'єрі. Наразі Еліна – сімнадцята найкраща ракетка світу і перша ракетка України. Нині вона змагається на тисячнику в Мадриді. «Динамо» може впритул наблизитись до чемпіонства вже сьогодні. О вісімнадцятій нуль нуль стартує українське класичне. У разі перемоги над «Шахтарем» кияни найімовірніше гарантуватимуть собі золото. Однак треба зберегти відрив від Олександрії. Для команди Ротаня вигідно, щоб «Динамо» гірникам поступилося. Але тоді «Шахтар» зможе претендувати на срібло У П Л. Діліться прогнозами, як завершиться сьогоднішнє українське дербі. Полісся не зіграє у фіналі Кубка України на своїй домашній арені, адже поступилося «Шахтарю». Доля матчу вирішилась в другому овертаймі, коли дебютний гол за гірників забив бразилець Алісон. До речі, кубкова перемога – перша для «Шахтаря» в історії протистояння із житомирянами. «Динамо» не без проблем, але пройшло першолігову Буковину, для якої цей півфінал був історичним. Казка для команди Григорія Чурілова тривала весь перший тайм, коли Бойчук забив гол, а буковинці не давали киянам володіти м'ячем. Але по перерві у «Динамо» на поле вийшли кілька гравців основи, і гра пішла вже в інший бік. Дубль Волошина, голи Бражка та Шапаренка вивели киян до фіналу. Здавалося, «Динамо» «Шахтар» знову боротимуться за кубок, наче нічого такого. Але востаннє ці клуби грали в фіналі один проти одного аж у дві тисячі вісімнадцятому. Тоді на Дніпро-арені титул забрали гірники. А як буде цього разу? Понад півмільйона переглядів на матчі Буковина-Динамо. Більше п'ятисот тисяч переглядів у сумі набрала трансляція поєдинку, післяматчева студія, огляд та інший контент з гри. Дякуємо, що довіряєте нам. Обіцяємо, попереду на глядачів Дівіспорт чекає ще багато цікавого. А на цьому поки все. Не забувайте про вподобайку та підписку на канал. До зустрічі через тиждень.